Вітаємо навесні, коли тануть сніги, і на рясті просяє веселка, повні сил і живої снаги ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Тарас Шевченко – великий син нашої батьківщини України. Шевченко та його творчість люблять і знають не тільки в Україні, а й по всьому світі. Народився поет 9 березня у бідній селянській хатині. Дитинство Тараса було тяжким, він рано залишився без батьків. І ріс сиротою, без маминої ласки та батьківської турботи. Змалку хлопчику доводилося жити в неволі і працювати на багатих панів. Він працював на панщині, пас худобу за селом і виконував багато важкої роботи. Юний Тарас мав мрію стати художником. Він хотів намалювати своє мальовниче село, білі хати, верби над ставком і червону калину. Пізніше Шевченко зустрілися добрі люди, які допомогли йому, викупили з панської неволі, дали можливість вивчитись і здійснити свою мрію. І Тарас Григорович Шевченко, маючи світлу душу, наповнену любов'ю до рідного краю, до свого народу, не тільки зобразив його на своїх картинах, але і оспівував у віршах. Як поет він прославив нашу Україну і про неї дізналися в інших куточках світу. А ми, українці, і досі зачитуємось шевченківськими віршами. Діти нашого садочка намалювали за творами видатного майстра слова малюнки. До вашої уваги!